Центральна частина паркану на пірсі у чотирьох місцях дірява. Аби полатати огорожу, комунальне підприємство «Дирекція парків» вирішила скористатися тим таки парканом. З того краю, де набережна закінчується пляжем, працівники підприємства вирізали більше десяти метрів конструкцій, щоб встановити їх у основному місці відпочинку. Саме там відбуватимуться заходи на День міста, який городяни святкуватимуть вже дванадцятого червня. Занепокоєний рибалка Борис Карпович в таких діях вбачає не що інше, як безгосподарність.
Це вважаю, що безгосподарність, так як вже воно затрачено там гроші, построєно, і його знову ламати і переносити десь у друге місце, дірку закласти, це равносильно, що взяти штанину відрізати і пришити рукав. То буде нога боса або рукав пришитий.
Нема грошей на новий, то латаєм хоч старий, коментує ситуацію головний упорядник черкаських парків.
Ми залатаємо ці дірки, бо на День міста це буде дуже велика кількість людей, щоб не якось, ну, поганого випадку не сталося.
В планах Олександра Романовича зробити весь паркан суцільним. Для цього необхідно віднайти більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Уже в цьому році ми ці роботи будемо потрошку робити.
Ну, до кінця літа з'явиться, ні?
Будемо сподіватися, це дуже велика затратна частина роботи, бо в свій час тут було вкрадено майже метрів триста цього паркану. Але ж я сподіваюся, що ми літом, до кінця літа все-таки зробимо це.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.